Привіт, друже! Я Хаппі. Я звичайна черепашка, у якої є тато і мама. Я ходжу до школи і маю там друзів. А ще у мене є зообук. Не знаєш, що таке зообук? Майже в кожного звірятка в нашій школі є сторінка в зообуці. Це сайт, де можна виставляти свої фотографії, вітати з днем народження, питати про домашні завдання, якщо раптом забув записати. Одного разу мені в друзі додався Тритон на ім'я Тритон. За якийсь час він став мені справжнім другом. Я вірила, що він розумів мене як ніхто, але трапилась неприємна ситуація. Тритон попросив надіслати йому моє фото без панцира. А нам, черепашкам, не можна показуватись іншим звірям без панцира, бо це мій одяг, мій захист. І я сказала ні. Казати ні – це справжня суперсила.
Йой, друже, а я Мо. І щоб ти не наробив помилок, я нагадаю тобі правила безпечної поведінки в інтернеті. Будь обережним з особистою інформацією. Ніколи не ділися своїми особистими даними, такими як ім'я, адреса чи номер телефону, з незнайомцями в інтернеті. Це важливо, щоб захистити тебе і твою сім'ю. Говори тільки з тим, кого знаєш. В інтернеті багато дружніх облич, але краще спілкуватися та грати тільки з тим, кого ти знаєш у реальному житті. Поважай інших, будь завжди ввічливим і доброзичливим. Зрозумій, за екраном теж є справжні люди, і їх потрібно поважати і розуміти. Не вір усьому, що чуєш. Іноді в інтернеті можуть розповідати неправдиві історії. Перевіряй інформацію та пам'ятай, що не все, що бачиш, правда. Не роби злих жартів. Сміх – це чудово, але не роби жартів, які можуть когось образити чи засмутити. Будь ласка, оберігай почуття інших. Повідомляй про проблеми. Якщо ти бачиш або відчуваєш, що щось не так, повідом своїх батьків або вчителів. Разом ми можемо зробити інтернет безпечнішим місцем. Гарний вибір зображень та слів. Обирай завжди позитивні та доброзичливі слова та зображення. Так ми створимо веселий та позитивний онлайн-світ. Час для розваг та навчання. Інтернет – це не тільки гра, але й можливість вчитися чомусь новому. Використовуй його для цікавих відкриттів та навчання.
А про мої пригоди і листування з Тритоном Тритоном ти можеш прочитати у книзі Іри Бови «Хаппі та її суперсила». Пам'ятай, надсилати можна лише ті фото, які ти готовий побачити на тополі біля школи.